Подожди. Куда? Документы Понятые, чтоб наблюдать.
Упали.
Понятые. Женщина выкинула этот. Стойте, стоим, все, уже пришли. Уже пришли женщины.
В Одеському університеті імені Мечникова обшук. Оперативники С Б У шукають хабар. Гроші від студента начебто отримала ця жінка, професор хімічного факультету.
В производстве Следственного управления имеется уголовное производство по статье триста шестьдесят восемь часть третья. Вас ознакомлю сейчас с процессуальным документом, вынесенным прокурором отдела прокуратуры Одесской области о проведении вашего освидетельствования.
Підозрювана доктор біологічних наук, викладає на кафедрі фармакологічної хімії. Професор переконує, ніяких грошей не брала. При собі в жінки начебто лише документи одного зі студентів.
Он мне принес подписать заявление, я подписала его. Дальше он мне передал документы.
Име- Передавались ли вам неправомерная выгода студенту? То есть надо, сегодня вам передавал кто-либо какие-либо денежные средства?
Что? Он мне передал документы. Никаких денег средств я не видела.
Денежные средства не передавали.
У файлі, що тримає викладач, дійсно документи, але серед них ще й вісімсот мічених доларів. У С Б У переконані, це хабар за вступ до аспірантури.
Так, денежные средства.
Доставайте.
Купюры номером по сто долларов.
Просвечайте в свете ультрафиолетовой лампы. Видите ли вы какое-то свечение на купюрах?
Понятые. Вы видите или нет?
Понятые видите случайно?
Понятые.
Подойдите.
Что ты светит?
Ой, да.
Слідчі дії тривають. Наразі вирішується питання щодо оголошення підозри за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Тепер викладачці погрожує цілком реальний тюремний термін – від восьми до дванадцяти років за ґратами.